Хто видумав, герої не вмирають? Хай скаже сива мати чи вдова, кого щоночі у зірках шукають, чому вона живе, як не жива? Чому на цвинтарі чорні хустини і сироти стоять біля хреста? Не треба їм, щоб був героєм тато, живим прийшов, приїхав, обійняв.
Громадянина України, нашого односельчанина Мельниченка Євгена Володимировича. Євген Володимирович народився 19 лютого 1987 році в селі Мірча в хорошій працьовитій сім'ї. Дитинство і юнацькі роки пройшли в нашому селі.
І сьогодні ми з вами повинні зрозуміти, за що воюють наші сини, за що воюють наші чоловіки, за що воюють наші брати. Вони воюють за те, щоб ми сьогодні були на рідній землі господарями, щоб ми були на рідній землі не вигнанцями, щоб ми були на рідній землі свобідними.
Тетяна Миколаївна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача, прийміть цей прапор як символ держави, яку з честю, гідністю, геройськи захищав ваш чоловік Євген.
Я прошу свого чоловіка пробачення.
Хай Бог простить. Хай Бог простить. А ми йому дякуємо.
Люди добрі, син мій просить пробачення.
Хай Бог простить.
Сина і Святого Духа. Амінь. Печатається гріб це до другого пришестя Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Печатається гріб цей до порох і попіл. І ти, людина, знову в землю повертаєшся за Божим повелінням. Земле, земле.